Діти, сьогодні я пропоную намалювати вам ось такий осінній сад. Давайте розглянемо, що ми тут з вами бачимо. Що це тут? Так, це дерево, а це кущі, молодці. Діти, а давайте уважно розглянемо, які кольором листочки. Так, і жовті, і помаранчеві, і зелені, і такі, як наче рожеві. А травичка якого кольору? Жовта з зеленим, жовто-зелена, так. І ще ми бачимо тут хмариночки. Ось такий малюночок я пропоную вам сьогодні спробувати намалювати. Для роботи нам потрібно підготувати склянку з водичкою, пензлик, аркуш паперу і фарби коричнева, жовта, помаранчева, рожева, зелена та синя. Беремо з вами пензлик, ми знаємо, як його правильно брати, вмочуємо водичку і набираємо коричневу фарбу. Будемо з вами малювати стовбур дерева з гілочками. Ось так, тоненький, знизу трішки товщий. Та домальовуємо гілочки, ось так, як я показую. Далі поруч з деревом намалюємо кущ один, ось так. І далі намалюємо з іншої сторони ще один кущ. Домалюємо гілочки. Тепер, діти, будемо малювати з вами листячко. Набираємо жовту фарбу і нібито відбиточки нашого пензлика будемо ось так ставити багатенько-багатенько біля кожної гілочки. Проставляємо ось такі жовті відбитки.
Жовтий ми вже проставили, тепер беремо помаранчевий колір і так само проставляємо ось такі помаранчеві листочки. Можна один на одного, можна поруч, і ось так по всій, по всьому дереву ставимо ось такі відбиточки. Далі візьмемо рожевий колір і також трішки додамо рожевих листочків. Ось так. Так само ставимо відбиточки. І ось таке гарненьке деревце в нас вже вийшло. Далі потрібно зробити листочки в кущах. Візьмемо зелений колір і так само проставляємо листочки. Один кущ готовий, і наступний так само проставляємо зелененьким кольором листочки. Ось так, як я показую. Далі візьмемо з вами жовтий колір і додамо трішки жовтеньких листочків. І візьмемо з вами помаранчевий і трішечки також додамо таких листочків. Домалюємо з вами травичку. Намалюємо її спочатку зеленого кольору. Ось так промальовуємо травичку. Спочатку зелену, але ми з вами, діти, додамо жовтого кольору, тому що ми знаємо, що в нас осінь і травичка також жовтіє. Тому додамо до зеленого жовтий. І ось така гарненька травичка в нас з вами вийшла.
І намалюємо з вами хмариночки. Набираємо синій колір і малюємо ось такі одну хмариночку і поряд іншу. Ось так і зафарбовуємо. Діти, і ось така краса в мене вийшла. Я сподіваюся, що у вас також вийшло дуже-дуже гарно. Я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. А зараз ми будемо прощатись. До побачення!